Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас таку тему. Ваші домашні облюбленці, ваші тваринки. Що хотіла б передати вам ваша домашня тварина? Вони ж все бачать, вони все знають про вас, вони все відчувають, і іноді ми просто не здогадуємося, від чого вони нас бережуть, до чого вони нас штовхають, про що, може, просять. І давайте роздивимось, що покаже нам кавова гуща, бо вона ж може на будь-яку тему розповідати. Головне, щоб ми з вами правильно все зрозуміли. Тож, дивіться, когось з вас попереджає про гроші, які надійдуть вам у вашу родину, і каже, що хочеш смаколика від тих грошей. <laughs> Що хоче, щоб ви теж чимсь побалували свою тваринку, щоб ви не тільки на себе витрачали ті гроші. Ну, розумієте, для когось саме конкретно, воно мені я не знаю, я не можу зрозуміти. Ну, здається, що собачка темного окрасу, принаймні голова між... Там є і білий, світлий якийсь колір на цій тваринці, але між вухами суто темний окрас. І очки такі гудзики, два гудзики. Дивиться на якусь кістку. Вона така біла-біла, це як, ну, нібито, знаєте, є в цих магазинах, воно і не кістка, а воно як у вигляді кістки. Якийсь такий смаколик, ну, ви знаєте, що воно це любить, що це ваше облюблене цуценя, воно це любить. І ви колись мені показує, що ви або за дверима колись стояли і дивились, як воно гризе це, або, слухайте, вас троє виглядало, або за рогу, от в кімнаті десь там, в квартирі. Як виглядаєте час від часу, коли гризе оце воно, оце таке гризе. Бо бачить вас своїми очима, бачить, як ви виглядаєте, що там за звук такий. Угу. Ще просить у вас пробачення, десь там є така подряпина, за яку ви дуже сварили. Що ви знаєте, що це саме ваша тварина зробить. Тут я вже, я не знаю, тут вже про будь-яку тварину може бути мова. Що ви дуже, ну так, Здивовано дивитесь і так виказуєте тварині, що як так можна було зробити. Просить у вас пробачення. Каже, ну досить вже, ну все, я розумію, що так не можна. Я так розумію, що ви не один раз вже сварили за ту подряпину. Так, хвилюється за когось з вас тварина, за стан здоров'я. Тут як то краще, то гірше. Тут показує, що природні впливи нам мають значення. Ну, може, це тиск, може, це просто там мігрені, може щось інше, але хвилюється, коли вам не дуже добре. Про чоловіка зараз каже. Ну, якщо дивиться чоловіка або про там вашого чоловіка. Саме от головний біль показує, дуже хвилюється за нього, дуже любить його. Каже, він мій вожак. Угу. Так, добре, далі дивлюсь. Ось тут комусь. Ага. Ось так, дивіться як. Ось тут тварина, як янгол-охоронець став, не знаю, стать тварини. Цієї тварини вже нема біля чоловіка, але щось від цієї тварини залишилось у цього чоловіка. І ця тварина охороняє цього чоловіка і каже про якусь жінку в його оточенні, яка дуже світла, хороша для нього, для цього чоловіка. І каже, все, що вона робить, це тобі на перемогу, на допомогу. Цінуй її, люби її.
Каже, вона твоя стабільність. Цікаво. І от просто вже не один раз підкреслює її цінність в житті цього чоловіка. Угу. Добре. Так, 22, 23 числа, які підкреслюють для когось з вас от життя до та після. І ага, це. Угу. Тут каже комусь, я не можу, вибачте, не можу зрозуміти, кому це інформація, чоловікові чи жінці. Може і так, і так. Тут дуже підкреслює така доля. От просто от фраза «така доля». І все. Ну, тобто це мається на увазі, що нічого не можна змінити. Ну, нічого не можна було змінити. Це ситуація, більш за все, це ж як щось сталося вже. Так, комусь з вас каже, що не відвертайся, не відмовляйся від розмов, тут телефонні розмови з чоловіком якимсь. І показана жінка, яку засмучують його активність, його ну, увага до неї. Ну, він їй не дуже подобається. А кажуть, що не відмовляйся. Він мудра людина, він тобі потрібен. Угу. І ну, дружба з ним, співпраця з ним. Ну, я тут не буду звужувати спілкування, ну, от яке воно може бути у вас. Але каже, що це з любов'ю, він любить тебе, він до тебе дуже гарно, дуже добре ставиться. І тут якось, знаєте, як, ну, не поспішай з висновками, дай цьому час. Так, комусь з вас каже. Каже, поряд з ним ти будеш кращою, вищою, статусно вищою.
Ну, якось, ну, це може бути вчителем для вас людина, це може бути людина, яка просто от, через яку ви будете трошки інакше сприймати світ і щось відчувати інакше, бачити інакше, розуміти інакше. Ну, тобто людина, яка вам корисна. Далі дивлюсь. Робота соціум звертає увагу на чоловічу розмову. Каже, що ви там собі щось корисне почуєте. Це не буде направлена на вас розмова або з вами. Це ви як чуєте, ви або повз проходите, або ви просто там працюєте і вам чутно чиюсь розмову. Не підслуховує людина, так воно мені не виглядає. Це просто, от знаєте, коли не ховаються з тією розмовою. Вам щось корисне там буде, от ви щось почуєте для себе і взагалі-то і про людей собі щось зрозумієте, і про ту ситуацію, яку вони будуть обговорювати. Воно вам, ну, як для роздумів корисне. Каже, що дослухайся до тієї розмови, ти ж все одно її чуєш. Ну, це, знаєте, якщо ви там працюєте, як то кажуть, вимикаєте звук, щоб, ну, от в свої думки поринаєте і там щось там дійсно просто от по роботі робите і не звертаєте увагу на те, що навкруги вас, а вам треба б дослухатись. Так, ось тут на когось з вас дуже чекає чоловік. Ну, ви або працюєте, або ви десь з ним спілкуєтесь за межами вашого дому, вашого найближчого кола оточення. Тобто це людина, яка, ну, з вами спілкується нормально, але не є вашим близьким там другом, наприклад, там, родичем. Людина, яка має певні обмеження до спілкування з вами, але яка дуже тягнеться до вас. Його показують як людину, яка хоче і налаштований на те, щоб от будь-які якісь там перепони, які виникають до спілкування з вами, він ладний подолати всі. Але йому дуже хочеться бути поряд з вами, десь, от, знаєте, як спілкуватись з вами, бо ви для нього важлива людина.
Симпатію до вас має. Ревнощі тут якісь, я вже іншу <laughs> історію дивлюсь. Ревнощі до вас, до когось, до жінки має чоловік. Це теж це людина, яка ви не є в стосунках з ним. Він захоплюється вами, ви йому подобаєтесь, ви могли бути в стосунках колись, але от навіть так не обов'язково в цій ситуації, або якщо і були, то кілька років тому. Бачить вас десь час від часу і багато про вас роздумів. І для нього буде такою поганою новиною, коли дізнається, що ви маєте близькі стосунки з іншим чоловіком. Боїться цієї новини, боїться дізнатись, що у вас є з кимсь стосунки. Хтось з вас, ну от як вас як мучить трошки ситуація, в якій є чоловік, який багато клопоту має ну, от з того приводу, що, як, наприклад, у вас є це по роботі якась ситуація, все ж таки, воно так мені йде. У вас є спілкування, ви щось робите для людини, і людина не просто каже дякую і йде далі, а чимсь вам завдячує. Щось там, ну, може, смаколик якийсь там вам принесе, може, ще щось. І у вас це так, ну, ви ніяковієте, вам так воно дуже так, ну, нащо там, ну як це? Каже, він таку дрібничку тобі дає з того, що він мав би дати за свою вдячність, наскільки ти йому дійсно допомагаєш. Отаке щось комусь з вас. Каже, ти навіть не розумієш, наскільки ти йому допомагаєш. Так, і поспішає до когось з вас чоловік, поспішає, це у вас якась домовленість була, що ви зустрінетесь, що ви побачитесь. І йому дійсно дуже-дуже хочеться вас побачити. І у вас тема якась, от воно вам більше, ви хочете якусь тему закрити з цим чоловіком, але він не заради того, щоб десь крапку поставити, а він взагалі хоче вас бачити. Він, знаєте, от як приємно з вами спілкуватись. І взагалі Розглядає якусь можливість змін у спілкуванні з вами. Якось він по-інакшому хоче це все будувати. Хоче, щоб, ну, як чистіше, як більш продуктивніше були б ці побачення, розмови, спілкування. Ну, тобто тут ви якась важлива фігура для цього чоловіка. Це як бажання більш тісного спілкування і бажання ввійти в ваш простір і затриматись там, а не так, щоб так дуже так час від часу. Якусь таємничку вам готується відкрити чоловік. Дуже хвилюється, як ви приймете цю таємничку, як ви відреагуєте. Це про його якісь почуття, про його страхи. Більш за все, страхи тут показані фінансові для людини. Так, ось тут показана сімейна пара з дитиною і показана образа жінки. Образа така, що чоловікові треба розуміти, що він не просто її образив. Він зробив так боляче, як вона поки що, ну, вона не уявляє поки що, як це пережити. І його почуття, от які він зараз до неї відчуває, це все така дрібничка порівняно з тим, як боляче він зробив. Щоб ви розуміли, я тільки очі тварин бачу. Мені вони не показуються чомусь, от як вони виглядають, хто мені дає інформацію. Я тільки очі бачу. Я як очима тварини дивлюсь зараз для вас. Тож, ну, що, може, хтось питається, що чому я не озвучую, хто розповідає, я не можу, не показано мені. Хоча я намагаюсь побачити, от яка тварина розповідає, щоб вам озвучити, але сьогодні так, ну нічого. Головне, що дають інформацію, це важливе. І я маю надію, що вона дійсно комусь з вас дуже корисна. Так.
Тиск на чоловіка показаний. Каже, будь лагідним, лагідною з ним, бо і для чоловіка, і для жінки йде інформація. Каже, на нього і так великий тиск з усіх боків. Ага, і для когось так, як тут дуже віддзеркалюєте один одного. І дуже багато у вас як однакових рис характеру. І каже, те, що тобі не вподобається в ньому, ну або якщо чоловік чує, і якщо вам щось не подобається в вашій жінці, то змінюй в собі і зміниться в людині. Каже, не міняй людину, а змінюй в собі і зміниться в людині. Так. І ось тут показана ситуація, коли за жінкою ходить чоловік, ну, він увагу свою виказує жінці, а є інша жінка з боку, не з боку чоловіка, а з боку жінки, яка дуже заздрить цим стосункам. І каже, що не треба розповідати, вона нічого не повинна знати. І ким би вам не була ця жінка, ну, просто от щастя любить тишу. Ви це знаєте і дотримуйтесь цього. Комусь з вас каже, не лякайся того, як змінюється твій характер. На зміни в вашому характері має вплив чоловік. Це, знаєте, як людина, яка вам надана заради от цих ваших внутрішніх змін. Ну і все. На цьому інформація завершена. А, комусь з чоловіків каже, що ти впертий такий?
І вам хтось з друзів або з ваших знайомих чоловіків таке саме каже, що ти впертий такий. І каже, втрачаєш і час, і можливості, і каже, швидше роби те, що ти ж хочеш це зробити. Не знаю, не показано, що саме. Ти ж хочеш це зробити, то поспішай, бо втратиш можливість. Отак. Все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Дійсно, мені просто цікаво буде почитати в коментарях. Ви розумієте, хто вам це міг сказати і чи дійсно ви щось почули зі свого життя. Просто цікаво, бо якось дивно було. Я бачила очима тварини, але не розуміла, про яку тварину я, від якої тварини я це розповідаю вам. Всім дякую за ваші перегляди і за ваші коментарі. Дуже дякую. І за ваші вподобайки і підписки. І маю надію, що ми з вами побачимось в наступних відео. Всім пока!